Ого, а він збільшився. Ми збільшили підсумок під аптечку згідно протоколу Марч. Але це не завадило йому зберегти свої основні переваги, а це компактність та миттєве вилучення аптечки з обох сторін. Зовнішній контейнер зсередини зміцнений пластиком, він не зминається при вилученні аптечки, а отже і прослужить значно довше. Аптечка з'єднана із зовнішнім контейнером еластичним тросом. На контейнері з медичними препаратами розташована липучка велкро. За допомогою неї ви зможете закріпити аптечку на плитоноску. І у випадку, якщо у вас не працює одна рука та засипані очі піском, ви на дотик зможете визначити, де розташований який препарат. А всередині вона продумана таким чином, що навіть якщо нею дуже сильно потрусити, всі медичні препарати залишаться на своїх місцях. Цю аптечку ви можете знайти на нашому сайті або просто зверніться у Директ нашого інстаграм.